For those of you that want to know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, and one hundred percent reason to remember the name.
У мене є буквально п'ятнадцять хвилин, щоб я зняла це відео, тому що потім я його не зніму. Я його перезнімаю вже четвертий раз. Я задала запитання до свого телеграм-каналу, щоб зробити невеличку таку, як, знаєте, типу Q and A, типу, ви мені задаєте питання, я на них відповідаю. О боже мой, oh my god. Це що, інтерв'ю на C N L? Конечно. Я дуже буду швиденько, тому що я розмазую кожне відео на півтори години і потім так: I hate this shit. Перше питання. Розкажи про нюанси своєї роботи, кожної з них. Вони всі пов'язані із викладанням, of course, але всі різні. Тому буде цікаво послухати. І я ще одразу бачу, тому що тут дуже набагато питань, що є ще таке питання дотичне: яка у тебе освіта? Це, походу, моя мама запитала, але, ну, я вам відповім, звісно ж, це для С Б У, все для С Б У, все для нашої національної безпеки, щоб такі, як я, вони не, можна так сказати, ви поняли. Я працюю викладачем в трьох вікових категоріях. Ну, це якщо так обобщить і обозначить. Я працюю зі студентами, це двадцять років плюс, викладаю рисунок, живопис і все таке. Працюю з підлітками, викладаю фешн-ілюстрацію та моделювання одягу, там clothes три D, там всякі ці приколи. І я ще е, працюю з дітьми, це просто ілюстрація, це якісь там початкові, там, я не знаю, теорія там кольору, всякі ось такі от приколи, поробки і всяка така фігня. Це все відбувається на трьох різних місцях, тобто, по суті, в мене три різні роботи. Ну, де-факто, де юре в мене їх мільйон п'ятнадцять тисяч, тому що, окрім цього, я ще веду з однієї з цих робіт, я веду Інстаграм. Fun fact, в мене є юридична освіта, да, це такий прикол. І зараз я здобуваю в процесі здобування освіти дизайну. От. Без бумажки ти какашка, от, як мені всі кажуть. Але в мене інша думка стосовно взагалі освіти, освіти в Україні, вартості освіти, якості освіти, яка надається, освіти в сфері дизайну, образотворчого мистецтва. Але я, чесно, <laughs> я, я дуже хочу сильно поміняти роботу. Я хочу працювати е, сама на себе і entertain you guys, е, робити комікси, робити анімації, створювати всякі там приколи, колаби, штучки, залупки. От. Але для цього мені треба багато грошей. І ви можете втілити мою мрію в життя, замовити в мене комішку. Далі, коли ми дізнаємося лор твоїх персонажів? І там ще було ще десь одне питання в коментарі. Розкажіть лор своїх персонажів, бо я лише бачила короткі комікси з ними, але не знаю контексту. Коротше, якщо так дуже коротко концептуально вам розповісти про лор, тому що він дуже великий, він розділений на дві книги, на два акти, на два фільми, на два, я не знаю, ну коротше, дві, на дві частини. Він вже сюжетно завершений. Я вам покажу трішечки таких, знаєте, як sneak peeks того, як я робила його раніше.
Никогда еще не видел, чтобы девушка так орала на демона. Да.
Які в мене раніше були замальовки з ним, тому що, типу, раніше це була одна фігня, вона вже кочує зі мною вісім років, і вона постійно видозмінювалася. Що я зараз можу робити з тим, що в мене є? Е, наразі в мене вже сформований синопсис цього всього дійства, тобто він вже готовий. Я його не, ну, не маю на меті видозмінювати, я його вже розширюю, е, розвиваю якихось там конкретних персонажів. Якщо говорити про е, більш таку, знаєте, як вирізати трішки води моєї, да, от конкретно, по конкретиці, що у нас, вплив музичної індустрії і конкретна історія от головної героїні Томи, яка туди потрапила, і там все відбувається.
У мене не було перед очима синопсису, там куча крінжи, тому розказую. Головна героїня Тома, вперта та юна музикантка, що марить отримати славу, потрапляє до лейблу ю ем ді. Дівчина починає тернистий шлях у великій компанії, як штатний працівник, але амбіції не дають їй спокою. І з часом, отримавши можливість випустити дебютний альбом, вона отримує бажане, але всі мрії чогось вартують, і настав час віддати те, чого коштує слава.
Oh my god, so scary.
Це таке не кліше, вау!
І, і я не знаю просто, як це розповідати без спойлерів. Ну, типа, по жанрам, якщо просто так казати, то це більше така, типа, трилер, детектив, психологія, оця вся оця фігня. От тут, от туди, от туди у мене спектр йде, воно таке дуже, дуже непонятне. Може, треба якісь поробити плейлісти з музикою, які в мене прям асоціюються з цим всім дерьмом. От, щоб ви просто розуміли, знаєте, вектор. Вектор розуміли, типу, в чому, в чому направлення йде. Вот. Або якісь аніматики поделать. От, от це, щоб вам було більш-менш було зрозуміло. Далі. Далі, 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 далі. Що тебе мотивує малювати та викладати відео? Ем, це дуже філософське питання. Я зазвичай не задумуюся над такими питаннями. Я от просто, типу, якщо в мене є ресурс, і я маю якесь натхнення, або в мене там стоїть дедлайн, або ще щось, я це просто роблю і, і все. І я в цьому не маю ніякого предназначення, тому що якщо я починаю шукати якесь предназначення в цьому всьому, я зупиняюся на тому, що це не потрібно. От. І, і якби то я над цим не думаю зайвий раз, і я просто-просто роблю. <laughs> Що я вам бажаю, наприклад, якщо ви страдаєте ось таких от якихось тривожних там, да, думок там, чи ще чогось, що це там нікому не потрібно, всяке таке, просто, просто беріть і робіть, і, і все. Минутка мотивации, минутка мотивации, self, self, self афірмація, коучинг, і смотрите, яку мені пензлик поклало до акварелі. Що я не можу нарисувати? Піську. Окей, next question. Чому Галя Галабурда? Um, ну, тому що Галабурда — це, типа, бешкетливий, і просто мені так понравилось, і, типа, Галя, Галя. Галя. Називайте мене Галя, Дуся, Хуюся, Пуся. Але мені просто сподобався такий нікнейм, я така, ну, принаймні хоч щось. Ще Бурда мені нагадує про е, журнал моди Бурда. Якщо пам'ятаєте, знаєте, такий з викриками раніше був. Дуже прикольний, класний журнал. Вот, е, тоже отсылочка, наверное, не знаю. А далі читаю питання з коментарів. Ваші любимі художники.
Я не знаю.
Ні, насправді я знаю, просто придурююсь, тому що я не можу запам'ятати всіх художників одразу, бо в мене пам'ять три мегабайта. I'm so sorry. От, я пошаруділась по своїм сохраненкам і всім збереженим там коміксам чи ще чомусь, чому мені, що мені подобається. І от познаходила цих художників, які мені сто відсотків подобаються по стилю, композиції, кольорам і всякому такому іншому. Я їх обожнюю. Я їх обожаю аніме, пусічки, маленькі.
Дайте своїх п'ять улюблених музичних виконавців. І тут у меня тоже завтык, потому что я слушаю всех абсолютно.
Як завжди, вона бреше, вона просто дивиться вам в очі і бреше. Покидаю вам скріншоти тих виконавців, які мені зараз дуже сильно припадають на душу, я їх постійно зараз слухаю. Це всяка електронщина, це, як це називається, господи, боже мой, я забула цей жанр, ну, коротше, така, типа, не дуже тут, тут електронщина, більш така вона трішки спокійніша, але drum and bass я теж слухаю. А так я слухаю і попсу, і рок, і поп, і хуй, і я не знаю, що я ще слухаю. Коротше, все, що угодно я слухаю, крім російського, українського. На жаль, я теж мало слухаю, але, ну, типу, да.
Що вам не подобається малювати найбільше, типу промалював... Да. Типу промальовувати фони або вимальовувати квіточки фону дятіна. Я так про це не думала, тому що якщо якесь спрощення, да, до якихось там простих форм, типу, то можна намалювати, по суті, все, все, що завгодно, да, якщо зрозуміти, з чого воно складається, або розділити об'єкт, якийсь складний об'єкт на прості форми. В цьому, напевно, і полягає, типу, художнє це бачення, да, те, що ти якусь складну форму, ти її видозмінюєш якось, через себе проносиш, і потім її викладаєш зі своїм світоглядом більш конструктивним, да, як, наприклад, це може бути художники, які прагнуть до реалізму, або більш суб'єктивним, коли ти хочеш показати якусь стилізацію, якусь стилістику і таке все інше. От. Поэтому, не знаю, типу, мені все подобається малювати, але більше в своєму стилі, тому, тому що я люблю все суб'єктивничать, понимаете? В конструктиве меня легко обосрать, а в субъективе я така, а-а-а, я так вижу, я, я художник, я так бачу, понимаете? Угу, угу. <laughs> First one argument. Іди нахуй. Але, напевно, мені найбільше не подобається, типу, те, що викликає в мене прям таку, е, прям, в чому я, наприклад, слабка, да, у мене дуже мало практики в цьому, і через це в мене починається цей прикол, типу, фу, гамно, дерьмо, дебіл, конч. Фони, складні фони. Я не вмію малювати складні фони. А це дуже складна перспектива у цих фонах. Це промальовування якихось більш таких статичних об'єктів, типу, ну, я не знаю, в мене, якщо ви бачили мої малюнки, переважає більше динаміка. І коли я повертаюся до статики, або мені потрібно промалювати симетрію, мені це важче дається, ніж динаміка, тому що це більш таке статичне, і мені хочеться якось його цвіточки, оці всякі там травічки, хуїчки, це теж, напевно, викликає в мене таку... Ну, типу, хоча Якщо ви бачили, я не сильно дуже багато малюю в реалізмі. Я не бачу в ньому сенсу, ну, особисто для себе, типа, не кидайтесь какашками, пожалуйста. Ви сиділи плотно в якихось фандомах і чи сидите зараз? А, я сиджу максимум в фандомі, в якому фандомі? Я раніше сиділа прям дуже плотно, це Ace Attorney, це оці всякі юристи, прокурори і так далі. Дуже фанатію, і я не знаю, чи можна назвати це фандомом, але я в фандомі Сатоші Кона, обожнюю всі його роботи, це, це masterpiece. Сподіваюся, що я відповіла на якісь хоча б принаймні питання, що я для вас тепер не такий no-name, типа ми з вами трішки ближче стали, напевно, не знаю, якщо хочете, якщо не хочете, просто скажіть: кордони, кордони тримай, пожалуйста, дистанцію. Я така: окей, окей, guys. Я бажаю вам гарного дня, ночі, дня, світанку, дня, дня. У мене, до речі, день народження. <laughs>
I have to go.